І всім привіт! З вами Патіко, і сьогодні ми пограємо в Піги! Да! Ну а перед цим поставте лайк, підпишіться на канал, а я починаю! Поїхали! Ого, вже карта почалася. І це карта метро! Я якраз на ній збираю записки. Класно! Якщо ми пройдемо, я... а ми точно пройдемо. Тому що там дві записки мені залишилося на цій карті. І ще й легкі такі. В таких місцях легких дуже, коротше. Ну, коротше, погнали. Ось це п'ята записочка, так. Ну, зараз буде шоста. Зараз буде вообще шикардос. Так, відкриваємо двері зеленим ключиком. І ось шоста записка. Чи п'ята, я не знаю. Коротше, я реально не знаю, но не ці... Не, це була, походу, п'ята. А то шоста не нажимається і треба перезайти. Так, погнали шукати записку. Ну, спочатку погнали шукати ключики, а не записки спочатку. Ой. А! Так, тут нічого немає. Погнали далі. Опа, тут, тут монета. Вау! Вау! О, я боюсь, щоб на мене зараз пігі не напригнув якраз. Так, вроді. Так, так, так. Що я дав? Що? Ще монетка треба. Тут дві монети треба. Що, біжим, закриваю двері. Ем, Так, я беру, беру, беру. Я взяв цей ключ жовтенький, який треба сюди. А ми ще синім ключом двері не відкрили. Понятно. Папа. Так, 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 так. Так, погнали, погнали швидко, поки свиня мене не бачить, а вона вже мене бачить. Хоп, хоп, фух. А! А! Мене вбили, коротше. Да, коротше, мене вбили. Переходимо в book два, потім знову в book один. А кстати, там я зараз подивлюся, чи я всі зібрав записки. А то щось мені сумнівається дуже сильно.
Все-таки мені ще одна вроді треба. Чи перезайти мені треба, і тоді буде. Я не знаю. Мене це все заплутало. Опа, на зараз в мене є шанс стати скіном, який я недавно купив. Називається він Дакота. Я б хотів на карту. Ні, який карнавал, ви що? Мол, конечно. Мол. Ні, давайте все. Не класайте. А давайте плент. Короче, плент. Зразу за плеєра голосуємо. Та яка інфекція? Яка інфекція? О, молодці всі. Ой. Хоп-хоп-хоп. Ні, ні. Та як? О, а хто Пігі може бути? Хто? Хто, хто, хто я? Ні, не я. А, та чо не я? Я так хотів бути Пігі. Я хочу вам показати скін, пограти за нього. Як ти за нього, в принципі, як можна сказати, не грав. Ну як не грав? Ну, чуть-чуть там, коли мені заразили, ну, в інфекцію трохи грав. То мене чуть-чуть там я пограв за нього. Ну все одно, це не я. Точно, я можу заразитися просто. І це буде считатися, як я за нього пограв. Так, я той раз до містера Пі підходив зразу, щоб заразитися. І він мене вбив. Я причому м, в когось то там не перетворився, я вже не пам'ятаю, за кого я мав грати. Біжим, містер Пі! Я беру цю картку. Що взяв? Тепер погнали. Пігі, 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 піг, пігі, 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 піг. Ладно, ні, я не. Я як предатель, типа, буду тут так, як предатель. Що я Дакота, дивіться, який цей скін вообще. Він настільки красивий цей скінчик. Да, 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 короче, ти не втечеш. Ти чел. Все, плюс п'ять монеток до мене. Ви подивіться, який цей скін. Ай, Вбили, вбили. Давайте зараз я вам покажу, скільки в мене монет. чотириста п'ятнадцять! Ви представляєте? Цілих чотириста п'ятнадцять монет. Я можу зараз купити тають грі. Но той скін мені не подобається. Я, я хочу, кстати, купити Арчі. Но мені поки жалко тратити свої монети. Я хочу їх накопити ще багато. Щоб в мене хоч залишилося, а не якихось то там тридцять штучок. Так. А давайте реально карнавал. А що, нам ж треба якесь проходження. Нам ж треба з якоїсь карти втекти. Я ще хочу в трейтора пограти. Або в сварм Рой. Не, Роя нема, трейтор є. Трейтор, трейтор, голосуйте трейтор. Трейтор, трейтор. Так, не треба мені тут. Трейтор, да реально. Трейтор, то що я хотів. Так, будь ласка, я. Ні, це не я. Я вже сьогодні грав в пігі без вас. Ладно, нічого. І коротше, мені попалося, що я був трейтором. І я вбив одного чувака. Да, смішно, ха-ха. То що я не трейтор, це не смішно, а то ви самі, що я. Я буду старатися дуже швидко все, щоб проходити як на максималках. Мені здається, ця дівка, вона предатель. Я йду швидко проходити, а то ви самі розумієте, якби. Хоп-хоп. Опа. Хопа. Хопа. Хопа, я візьму пістолета, зараз застрелю її. А хто ж це трейтор у нас тут такий? Хм. Я, а давайте я зараз чисто по приколу стрельну в всю дівчинку. Не, по приколу не надо, я помирати якби не хочу. А хто трейтор? Вона трейтор, коротше, я так думаю. Ну це тільки мої догадки. Угу, давайте. Іди сюди. Мені треба повністю побачити, хто трейтор. Ця дівчина! Да, я її вбив! Туда, туда, туда. Я красава! Вона зараз буде точно зла, що я її вбив. Да, смішно дуже.
А, ну да, ми не пройшли карту. Вона, по-моєму, вже вийшла з гри. Вона така: так, я не буду грати з цими, хто розстрелює мене. Ха. Так, ладно, давайте. Голосування карти. Яку карту вибрати? Ну, давайте карнавал, значить. Чи за хаус? Ну ладно, хаус так хаус. Тільки П Г плеєр. Ніякий не traitor, тільки плеєр. Тож ти. Так. Ого, чотири гравця голосує за плеєра. Так, хто ж плеєр? Плеєр це не я, а якась Наомі Roblox. Коротше, да, це не я. Угу. Зараз ми будемо грати на карті будинок. Клас. Угу. Що ж у мене таке? Л. А, це Л. Так що предлагала мені в друзі додати. Я її не добавив. Так, чисто по приколу. Зразу в підвал, зразу в підвал. Ну, конечно. Думаєте, там щось буде? Я, наприклад, ні. Хопа, беремо червоний ключ. Ем, і погнали. На верхній поверх. Хто ж ще піде? О, братик, привіт. Привіт, братик. У мене цей скін є, бо я багач. <laughs> Ну ладно, коротше, погнали. Ем, Отам на вулиці. Зараз ми використаємо синій ключ. Я надіюся, там щось буде. Буде? Ні, не буде. Так, тут є щось ззаді колодця. Зараз, прямо зараз, мені треба ускоритися, а то я якби хочу дуже пройти карту, ну ми... У мене це не виходить. І не виходить, да. А ну, може, зараз в мене вже засчиталося? Ні, ще, мені, мені одну, к- мені одного листочка не хватає. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Всім пока! Пока!